Великодні привітання на передову. Кіровоградська молодь організувала акцію «Великдень для героя». Студенти вирішили підбадьорити військових на фронті і нагадати, що кіровоградці вдячні солдатам, які захищають країну. Усім охочим запропонували виготовити листівки і писанки для захисників. Що з того вийшло, бачила Яна Семенюк.
На головній площі міста студенти встановили столи, де усі охочі розмальовували листівки у вигляді крашанок та дерев'яні писанки. Матеріалами забезпечили організатори.
сто двадцять заготовлених листівок студенти мистецького факультету педагогічного вузу намалювали там по контуру різні ну, малюночки на пасхальну тематику. Дітки приходять, розфарбовують, а і п'ятдесят дерев'яних ось таких яєць.
Своєю акцією студенти хочуть створити великодню атмосферу для фронтовиків.
Ми в неділю будемо святкувати, а в них там, ну, атмосфера, м'яко кажучи, не святкова. І таким чином ми вирішили їм подякувати і тим самим нагадати, що є люди, які їм вдячні за те, що в Кіровограді, Кіровоград є українським містом.
Виготовляти подарунки захисникам прийшли переважно школярі та студенти. Кажуть, в роботи вкладають свої емоції та побажання.
З почуттями гордості, любові, що для тих людей, які нас захищають, щоб вони хоч радувались хоча б, хоча б таким маленьким приємнощам.
Автори робіт не знають, кому дістанеться листівка чи писанка, але усім бажають здоровими та живими скоріше повернутися додому.
У мене дуже багато е, є знайомих, е, які зараз е, е, воюють на фронті. Прийшов, тому що е, дійсно багато людей, яким би хотілося побажати і е, удачі, і, е, скажімо так, просто хоча б вижити і повернутися додому.
Організатори збирали побажання від кіровоградців протягом чотирьох годин. Сувеніри на передову відправлять волонтери. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.